Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана, і ви знаходитеся на каналі Міжнародного інституту Вознесіння «Шляхдосебе», де я ділюся своїми знаннями, які отримую з допомогою телепатичного зв'язку з Творцем, Богородицею та богами із пантеону Творця. Мене часто запитують, як це бути жертвою і як вийти з цієї жертовності у житті. Багато людей не розуміють суті цих понять. У мене є допис в Instagram «Жертва і жертовність», у якому я це пояснювала. Хочу трішки повторити для тих, хто не читав. Жертва – це суб'єкт, який перебуває у стані жертовності. Відповідно, жертовність – це стан людини, коли вона робить певні дії у житті, направлені на нехтування своїми інтересами заради інтересів інших. Це коли вона обирає звинувачувати весь світ у своїх бідах, тільки щоб не брати відповідальність за те, що створила у житті власними руками. Це коли людина терпить і оправдовує ганебне ставлення до себе, неповагу, образи, приниження. Усі подібні стани заганяють людину у стан жертовності. Людина вже не бачить інших можливостей, лише безвихідь такого існування. Сьогодні хочу дати вам чітку інструкцію, як вийти з стану жертовності, коли ти віддаєш іншим владу над своїм життям, своїми виборами або своєю бездіяльністю. На нашій планеті є один закон взаємодії, слідуючи якому ви швидко вийдете із стану жертви у житті. І звучить він так: вкладай свою енергію у того, хто вкладає свою у тебе. Я вже викладала цей закон на своїх сторінках у соцмережах. Проте зараз хочу показати його застосування у випадку жертовності. Запам'ятайте, вкладай свою енергію у того, хто вкладає свою у тебе. Тобто ви спілкуєтесь у житті з тими людьми, віддаючи їм свою енергію підтримки, турботи, любові, від яких бачите такий же посил у ваш бік. Якщо ви постійно підтримуєте когось із рідних, а взамін не бачите від цієї людини такої підтримки у свій бік, то ви в цей момент обираєте бути жертвою. У мене у житті є близька мені людина, яку я постійно підтримувала у житті, то матеріально, то морально, то ще якось. В один момент я зрозуміла, що це одностороння підтримка, лише з мого боку. І коли я наступного разу відмовила людині, почалися звинувачення. На що я запитав, я тебе постійно підтримую? Він сказав так. А що я отримую натомість від тебе? Звинувачення, невдячність, що мало? І він відповів, що напевно нічого. Після цього ставлення людини до мене сильно змінилося. Перш ніж щось попросити у мене, він вже думає, що може дати взамін. До чого я веду? А до того, що ваші стосунки з будь-кимось, чи то дружина, чи чоловік, чи то дорослі діти, чи то колеги, чи то сусіди, родичі, неважливо, мають бути рівнозначними і рівноцінними. Якщо ви проаналізували, що віддаєте у стосунках більше, ніж отримуєте, ви у жертовності. Тому завжди задавайте собі запитання, а чи отримую я від цієї людини стільки ж тепла, турботи, поваги, любові, скільки вкладаю у неї? І проаналізувавши, відповідно вкладайте стільки, скільки отримуєте.
Тоді ви ніколи не будете у житті жертвою і вас ніколи не зможуть люди використовувати у своїх цілях, обслуговувати їхні інтереси. Гадаю, дане відео дало вам чітко зрозуміти, що таке жертва, жертовність і як з цього стану в житті виходити, щоб бути вільною людиною і творити своє життя як справжній творець. Якщо інформація була корисна, підписуйтесь на канал, ставте пальчик догори, коментуйте. Обіймаю серцем, ваша Світлана.